Всім доброго дня. Завершив я свою мішалку. Покрасив. Цеп лежить на дев'ятнадцять. Насіння все насипав для проби, подивимося, як воно буде. Грузи подобавляв, бо трохи приподнімало. Редуктор один к двадцяти. Двигатель чотири кіловати стоїть. Гибкое соединение. Концовики стоять. Коротше, таке чудо вийшло. Щоб полегшити трохи труд, щоб лопатою не маслати. На підшипниках все знизу. Тут на підшипниках, там на підшипниках, зв'язочки. Зв'язочки ходять по цепку. Зазор виставляв резинками. Ну, площа трошки не дуже рівна. То так, де добирає, де не добирає до решета. Коротше, треба дно робити ідентично, щоб рівне було тут. І тоді буде чітко получатися. Ну нічого, покладемо решето суцільне, перфорований лист. Тоді буде воно лучше. Коротше, от такий у нас обзор. Всім до свидання, всім пока.